Вітаю! Згадайте, як ми зустрічаємо наших воїнів, які повертаються з війни. Ми чекаємо їх на вокзалах з квітами і вдячністю. Ми бачимо в них героїв, справжніх, сильних, сміливих. Але якщо подумати, то це лише наше сприйняття їх і картинка по телевізору. А як насправді? А насправді ці військові після війни і бурхливої зустрічі повертаються додому. І там вони просто чиїсь сини чи чийсь тато, який насварить за двійку, чи чоловік, який відремонтує тостер. В мирному житті вони звичайні люди, які їздять з нами поруч у метро. З одного боку, ну і що такого? Адже головне, що повернулися живі, мають бути щасливі, що вони в мирі. Але часом для них цей мир виявляється пеклом. У своїй книзі «Під впливом стресу» її автори, відомі психоаналітики, проаналізували зв'язок між участю у бойових діях і стресом, який проявляється пізніше. Агресія, алкоголізм чи самогубство – це все наслідки такого стресу. Як допомогти воїнам із ресоціалізацією? Про це сьогодні поговоримо із заступником голови громадської організації «Стодена», а також координатором проекту «За ветеранів до влади» Оксаною Іванців. Мене звати Тетяна Іванська, і ми розпочинаємо. Отже, Оксана, дякую, що завітали. Вітаємо вас у нашій відкритій студії. Я почала з такого питання, як ресоціалізація практична. І от те, про що ми сьогодні будемо говорити, це насправді є, напевно, елементом ось цієї ресоціалізації воїна, так? Давайте спочатку ми для всіх пояснимо, про що саме ми сьогодні буде йтися. Отже, з грудня в Краматорську запустять спеціалізовану школу держслужбовця в рамках проекту «За ветеранів до влади». Власне, ось координатор проекту Оксана. Так, в якій ветеранів АТО готуватимуть до подальшої служби державі в секторі виконавчої влади на цивільних посадах. Програма підготовки також передбачає стажування в Донецькій обласній військово-цивільній адміністрації. Проект надасть можливість колишнім військовослужбовцям освоїти загальні спеціалізовані дисципліни, необхідні для ефективного управління і прийняття справедливих рішень на майбутніх постах. Звідки така ідея взагалі взялася і чому ви починаєте саме з Краматорська?
Доброго дня. Дуже дякую вам за запрошення, за запитання. Власне, наш проект, він не тільки в Краматорську працює, він і в Kyiv працює. От у нас, якби, для нас це насправді пілотний проект.
Угу.
Ми сподіваємося, що в майбутньому ми це зможемо запустити в кожній області. Ми над цим працюємо. Поки школа стартувала з жовтня місяця в Kyiv, у нас там 60 студентів, а
60 студентів, це, я так розумію, віком від...
в Kyiv. Різного, тому що, ну, там якби базова вимога, щоб у людини була вища освіта. Ну, тобто,
Ага, тобто це може бути і воїн, якому 53, 48, так?
в принципі, може, да. У нас є такі, ну, тобто це починає, ну, там на держслужбі є головна вимога, щоб у людини була там відповідна освіта, і, ясно, вже далі йде там якийсь життєвий досвід, досвід роботи, залежно від посади, на яку він претендує.
Угу.
А в Краматорську у нас зараз 10 студентів, ми почали з грудня, але у них був такий підготовчий етап перед тим, як перейти в школу держслужбовців. Вони навчалися в школі такого активного громадянина, яка називається «Я, моя громада». І в цій школі вони, власне, освоювали такий мінімальний набір знань, потрібний там ще не держслужбовцю, а просто такому активному громадянину, який хоче розуміти, що відбувається в суспільстві і яким чином можна впливати на рішення органів державної влади, які громадянин має права.
Угу.
І після того, як вони 2 місяці успішно повчились в цій школі, в багатьох там народилися якісь свої перші проекти, чим вони хочуть займатися саме так на рівні громадського суспільства.
Угу.
Не всі захотіли рухатись далі, ну і не всім це, звичайно, потрібно. Дехто там просто буде розвиватися як громадянин, як активіст. 10 таких найкращих, найактивніших ми вже взяли далі в школу державного службовця.
Ось це от за ветеранів до влади.
Так.
10 людей зараз в Краматорську. А в Kyiv скільки?
60.
60 у Kyiv. А чому в Kyiv? Тому що столиця, тому що тут більше якісь такі, знаєте, місця привабливіші для чиновників.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що в столиці все-таки більше ветеранів АТО, тому що в такої як мобілізації в Донецькій області не було, і їх, в принципі, ну, тобто там усі, які були на фронті, це добровольці, тому їх, в принципі, по кількості менше.
А на Західній Україні? Там теж багато ветеранів і там теж багато людей пішло захищати Україну.
Так, тому у нас, в принципі, поки в Kyiv і в Краматорську це пілотні проекти.
Так?
Після того ми будемо працювати там на області, зваживши там якісь помилки, якісь успіхи. Там, ну, перед стартом такого всеукраїнського треба потренуватись в менших масштабах.
Добре, які вже зараз є успіхи ось в рамках цього проєкту?
Ми поки успішно навчаємося. В Kyiv вже прослухали, ну, у нас був такий своєрідний екватор, тому що в нас навчання поділено на два блоки: загальний і спеціальний. Загальний блок – це, в принципі, знання, які необхідні незалежно від майбутнього спеціалізації держслужбовця.
Угу. Тобто якісь загальні, якесь правознавство, якась політологія, так?
Та ми робили це, ну, тобто ми поділили так, умовно назвали це soft skills, там такі і hard skills.
Угу.
Soft skills – навички, які, в принципі, потрібні в будь-якій роботі для того, щоб могти себе успішно реалізувати. Тобто це було лідерство, командна робота, там, ефективне планування, ведення переговорів, там, вміння працювати з інтересами. І те, що називається hard skills, це було вже конституційне, адміністративне, державна служба, антикорупційне, там, інституційна будова держави і суспільства, тобто всі такі знання.
Угу. А от ви мені поясніть, це приходять ветерани, які повернулися з фронту, які там Ну, переодяглися в звичайний одяг, приходять і ходять на пари, і відсиджують пари від дзвінка до дзвінка. О котрій починається? Чи це уроки, чи це пари? Скільки триває і хто їх навчає, власне?
Ну, ми їх називаємо студентами, мабуть, це тому пари. Це така вечірня школа в Kyiv.
Так.
В Краматорську це школа вихідного дня.
Угу.
А заняття раз на тиждень в суботу.
Тобто два рази на тиждень чи раз?
А заняття тривають в Kyiv з 18 до 21:30, понеділок, середа, п'ятниця.
Угу.
В Краматорську це субота. І вони, власне, лектори у нас такі найкращі практикуючі експерти в своїй галузі. Зокрема, до нас доєдналися експерти Центру політико-правових реформ, які, власне, дуже активно працювали над і продовжують працювати над реформою державної служби. У нас є тренери, викладачі з Києво-Могилянської бізнес-школи, які читали нам блок лекцій, який пов'язаний з лідерством. Нас читав такий успішний підприємець і бізнес-тренер, як Ваче Давтян. Антикорупційне право у нас читали експертки з Центру вивчення протидії корупції в Києво-Могилянської академії. Тобто я дуже рада тому, що фактично люди, які в своїй галузі є найкращими такими експертами, відгукнулися на наші пропозиції і читають у нас лекції, тобто передають знання студентами. А водночас подвійно приємно те, що вони приємно вражені рівнем студента, тому що вони всі
Угу. Всі з вищою освітою, нагадаю, повинні бути.
вони з вищою освітою, є у нас кілька кандидатів наук, а в принципі дуже такі...
Кандидатів наук, які б повернулися з війни.
Так, ну там мене і багато історій вражало, там ще, ну, на етапі співбесід хлопці у нас дуже цілеспрямовані, і ну, дуже часто з неординарним життєвим досвідом.
Угу.
Я там, може, вам потім трошки так індивідуально розкажу, так зараз поки скажу в загальному про те, що всі лектори відмічають, що аудиторія насправді в них дуже нестандартна, і після того дякують дуже за досвід.
Давайте ми, от власне, я хочу про аудиторію, про те, як вона формується і яка в ній атмосфера, поговорити буквально через секунду. Повертайтеся. Оксана Іванців, заступник голови громадської організації «Стодена» та координатор такого проєкту, про який ми, власне, сьогодні говоримо, «За ветеранів до влади». І от ми повернулися до цієї школи, вищої школи, напевно, тому що там студенти, хлопці, які повернулися з війни і хочуть далі піти, я так розумію, працювати у влади якимись чиновниками чи, можливо, до міської влади. Говорили ми про атмосферу, от, власне, в аудиторії, про те, як лектори ваші сприймають їх. От наскільки важко було Напевно, всадити за парти людей, які ще, можливо, півроку бігали з автоматом по полю, чи там координували якісь міномети, там, чи як воно називається. Тому що ну от ми говорили спочатку про ресоціалізацію. Це люди, яким важко жити в мирі після війни. Наскільки важко було зосередити їхню увагу на навчанні, чи от, можливо, створити один колектив? От з чим ви стикнулися таким?
Дивіться, ну насправді цей проект навіть багато моїх якихось упереджень, можу сказати, що поламав, тому що ну, багато хто цього, ну, боявся, там запитували, чи ми будемо працювати зі психологом, там, щоб всякі такі проблемні моменти обійти.
Угу.
Ну, перш за все, у нас був етап співбесід, тому що заявок у нас було вдвічі більше, ніж місць в школі, тому все-таки нам довелося робити конкурс. І вже на етапі співбесіди ми відмітили, що ну, тобто хлопці надзвичайно позитивні. Ну, не тільки хлопці, у нас є одна дівчина в команді, в колективі нашому студентському.
Угу.
І вони дуже цілеспрямовані, абсолютно, ну, тобто, ясно, що якби людина, яка вже будує плани на те, щоб піти на держслужбу, якусь таку перший етап ресоціалізації вона вже пройшла.
Угу.
Тому що ми навіть відмічали, ми тісно співпрацюємо з Київською міською спілкою ветеранів АТО, і, власне, вони туди часто приходили, і вони їх вже знають особисто. І вони сказали, що був такий дуже приємний момент, коли раніше ці хлопці зверталися з якимись своїми проблемами, комусь пільги оформити, комусь там лікування чи всяке таке. А зараз вони приходять з мріями і з планами на майбутнє, і такі там цілеспрямовані якісь свої візії вибудовують.
І вже з пропозиціями і побажаннями, я так розумію.
Ну, тобто якогось проблемного моменту в цьому не було абсолютно.
Добре, а стосовно от міської влади, так, місцевих рад якихось, ви відчуваєте, що буде якийсь спротив? Ну, тому що от випустяться ці люди зі школи, вони ж захочуть отримати якісь посади, вони будуть проходити конкурси, вони будуть намагатися зламати систему зсередини. Чи нема вже якогось спротиву?
Поки ми зустрічаємо дуже якби позитивний відгук з боку державної влади.
Угу.
Зокрема, ми співпрацюємо з Київською міською державною адміністрацією, з Донецькою військово-цивільною адміністрацією. Від них, ну, вони нам надали повну підтримку. Надали своїх, ну, тобто спеціалізований етап навчання у нас полягає в тому, що керівники департаментів, до яких наші студенти підуть на стажування, їх спочатку навчають в такому лекційно-аудиторному форматі. І адміністрації надали нам цих лекторів, наставників для наших студентів, які згодом хочуть прийняти їх в команду.
Так.
І, в принципі, кожен адекватний, розумний керівник розуміє, що його успіх залежить від успіху його команди. І, в принципі, зацікавлений для того, щоб взяти свіжу кров, вмотивованих людей. Тому Поки все проходить дуже позитивно, власне, я якби такому на суто людському рівні можу відзначити, що адекватних людей в органах державної влади більше є, і завжди можливо знайти з кимось контакт. Ну, тобто, поки з цим проблем не виникало, я, в принципі, дуже вдячна за підтримку наших студентів.
Угу.
І що у нас буде дуже такий важливий момент, тому що коли у нас Віктор Андрусів читав лекцію нашу першу, і він ділився своїм досвідом на посаді заступника голови Донецької військово-цивільної адміністрації. Він розказував, типу, що один з секретів успіху для хорошого, ефективного чиновника – це мати дуже гарний контакт зі своїм керівником, тому що це пришвидшує його роботу, процес там підписання, прийняття рішень. І, власне, ми дуже раді, що ми нашим студентам дамо таку можливість, тому що вони познайомляться зі своїми майбутніми безпосередніми керівниками уже в лекційних аудиторіях, і це допоможе встановити контакт.
Угу.
Потім вони будуть проходити в них стажування.
Дивіться, просто чому я ще також почала з ресоціалізації, тому що насправді, якщо людина з вищою освітою захоче потрапити працювати в державні органи, ну от взяти поки що ваших студентів, загалом це 70, так, 10 в Краматорську, 60 в Kyiv. Ну це навіть не 5%, так, людей, які можуть прийти до влади і змінити. До 5% спокійно б і так потрапили у владу, якби хотіли. І от тут от важливий, напевно, момент саме ресоціалізації. І от чи є вже серед ваших студентів ті, які пропонують зміни, враховуючи те, що вони вже пережили, те, що вони бачили? Можливо, хтось з них зробив свої висновки, там, чому тут розпочалася війна, чи чому тут було людей, які виступали за те, що Путін прийде, чи чому так здався Крим легко практично, так? Чому не було наказу звідси? Враховуючи те, що вони пережили, чи є в них вже якісь ідеї?
А так, звичайно, у них є ідеї, як враховуючи з їхнього там якогось попереднього життєвого досвіду, тому що у нас, наприклад, є студенти, які там красиво малюють 3D-графіку і мріють цим займатися там для міста Kyiv, наприклад, там в рамках програми Smart City.
Угу.
А є студенти, які хочуть потрапити на стажування в Міністерство з питань тимчасово окупованих територій вимушено переміщених осіб, тому що от у них є візія саме, ну от конкретно, що вони хочуть,
Як там змінити? Як прийти до миру?
що вони хочуть робити от саме там. І, власне, в принципі, якось дуже гарно так, що в них виходить такий симбіоз як їхнього цивільного досвіду, так само і військового. І тут ще такий важливий момент, звичайно, вони могли податися там на конкурс кожен поодинці, маючи таку ідею.
Але ми їх мобілізували і ми створили якусь таку певну їхню ветеранську спільноту.
Угу.
І в майбутньому це для них буде дуже важливий ресурс навіть по підтримці один одного на державній службі, тому що ми якби абсолютно свідомі, і вони свідомі тих перешкод, які там будуть, там бюрократія, часто робота, від якої ти не відчуваєш віддачі, чи, можливо, сама система буде якось тормозити.
Угу.
Але коли є підтримка один одного і є оця спільнота, це дуже великий ресурс для них.
Зараз зробимо знову ж таки невеличку паузу, після чого повертаємось. Говоримо сьогодні про проєкт «За ветеранів до влади». Ось координатор цього проєкту Оксана Іванців, також вона заступник голови громадської організації «Стодена». Проговорили ми про школу. Зараз у вас є 70 студентів, 10, нагадую, в Краматорську, 60 в Kyiv. Це люди з вищою освітою, які готуються піти на держслужбу, які все ж таки проходять такий певний етап ресоціалізації, вони разом, вони готуються, вони готові міняти, враховуючи свій досвід. Але питання, а скільки ця школа років пропрацює? От це разовий буде проєкт? Чи ви будете дивитися по тому, що ви змогли зробити, і будете продовжити, чи не буде вирішувати тоді?
А взагалі ми хочемо просувати таку ідею про те, що потрібно і можливо служити своїй державі і якби в мирних обставинах.
Угу.
І є якісь певні такі навіть паралелі між військовою службою і службою в органах державної влади, тому що багато в чому воно будується на однакових принципах.
Угу.
І от у нас якби і ми, власне, нашою школою, там нашою цією кампанією, проектом хочемо сформувати також такий посил, що от у нас якби в фольклорі, в ментальності є дуже багато таких, не знаю, оспіваний образ героя, який вмирає за свою країну. Ми хочемо зробити популярним образ героя, який живе для своєї країни і який, навіть побувавши там в якихось небезпечних для життя обставинах, там в зоні бойових дій, він повертається і він знаходить себе тут. І для мене реабілітаційний там такий, ну, момент цієї кампанії ще й також полягає в тому, що навіть якщо ветеран повернувся з війни, і він, наприклад, не хоче йти служити на держслужбу, тому що держслужба теж не для кожного. Ну, тобто це потребує і знань, і такого, і витримки, і складу розуму певного.
Ну так. Напевно, витримки все ж таки.
Є люди, які хочуть займатися чимось іншим, і це нормально.
Угу.
Але для нас важливо те, щоб вони обов'язково знали, що в органах державної влади є їхні побратими, є представники їхніх інтересів. Ну, тобто, і це буде теж вселяти оптимізм у ветеранську спільноту, тому що вони будуть знати, що десь там біля прийняття рішень беруть участь і люди, яким вони довіряють.
Добре, а крім вищої освіти військовослужбовців і солдатів, які повернулися, що гарантує те, Що не допустить оцей от відомий вислів кухарка може теж прийти до влади? Що гарантує те, що не буде там кухарок, крім вищої освіти?
Загальний, ну, тобто вони йдуть на конкурс на загальних підставах. Ми їх до цього конкурсу максимально готуємо, даємо як там знання, так і якийсь певний нетворкінг, що вони знають цих наших викладачів, які приходять, які є спеціалістами в своїй галузі.
Угу.
І я думаю, що навіть уже в майбутній роботі це їм дуже допоможе, там, ну, як мінімум, там знайомство, розуміння, хто є фахівцем в якій сфері, до кого можна звернутися за порадою.
Угу.
Але якихось пільгових умов вступу на держслужбу у них немає, і я вважаю, що це правильно, тому що все-таки ми як суспільство зацікавлені, щоб на службі були найбільш компетентні люди.
Ну, власне, за цим, я так розумію, ви теж будете стежити. І я вам бажаю, щоб школа справді випускала людей, які будуть змінювати в першу чергу нашу країну. Оксана Іванців, заступник голови громадської організації «Стодена» і координатор проекту «За ветеранів до влади». Ну і, напевно, я повторю слова Оксани: часом, щоб стати героєм, не обов'язково вмирати за країну, а треба почати її змінювати. Так ось, знову ж таки, починайте ці зміни з себе. До зустрічі!